Оніксами. І сьогодні знову Тимур Ткаченко, заступник міністра, ще раз я вам це повторю вже протягом ефіру за десятий раз, ви мене зараз плювати будете у Вайбері, нащо, Слава, ти десятий раз це повторюєш? Але ні, повторю вам. Сьогодні не ігноруємо повітряні тривоги. Не я вам це кажу, не Олеся вам це каже, а це каже заступник міністра стратегічних галузей промисловості України Тимур Ткаченко. Сьогодні можливі обстріли, завтра можливі обстріли. Росіяни накопичили в Криму дуже велику кількість цирконів. І ресурс U A War Infographics розрахував, що, дивіться, підльотний час циркону до різних регіонів України, якщо вони розміщені з Севастополя, є таким. До Одеси циркон долітає за дві з половиною хвилини, до Києва циркон долітає за шість хвилин, до Дніпра за чотири хвилини, до Чернігова долітає майже за сім хвилин, тобто за плюс до найвіддаленішої точки України долітає за сім хвилин, тобто до Львова циркон долетить за сім хвилин. Повітряні тривоги ми сьогодні не ігноруємо.